Yeah?
Yes.
Thank you.
Заява президента України.
Ми вдячні вам, пане Тішок, і народу Ірландії за чітку та принципову підтримку України в протистоянні російського терору. Дуже важливо, що у захисті життя ми разом. Особливо зараз це потрібно перед зимою, коли Росія продовжує удари по нашій енергетиці. Я дякую Ірландії за надані Україні пакети підтримки. Це гуманітарна підтримка, це допомога нашій українській інфраструктурі. Від початку повномасштабної війни підтримка Ірландії для України майже 400 мільйонів євро. Ми цінуємо і те, що Ірландія підтримує санкції проти Росії за агресію і за терор. І сьогодні ми говорили, зокрема, про те, як зробити ці кроки більш ефективними, більш потужними, ці санкційні кроки і посилення України. На жаль, досі Росія може виробляти ракети на основі комплектуючих від різних країн світу. Також російська держава створює різні схеми для обходу санкцій. Все це можна зупинити тільки сильною, вчасною спільною роботою усіх країн, які цінують нормальний світовий порядок, заснований на правилах, і хочуть миру. Сьогодні ми підписали двосторонню угоду між Україною та Ірландією. Хочу вам подякувати, пане Тішок. І ця угода щодо безпеки, і цей документ дозволить нам реалізувати увесь потенціал співпраці між нашими країнами, а також із партнерами в рамках всієї архітектури безпекових угод.
In relation to the first part, Ireland will always continue to support people from Ukraine. We have seen around 109,000 people come from Ukraine, around 2% of our population since the start of the war. Obviously, numbers fluctuate, people come, people leave, but around 109,000 people. I wanted to be here today to say very clearly that Ireland will always stand with Ukraine, that Europe will always stand with Ukraine, and that both Ireland and the European Union will stand with Ukraine for as long as it takes. And Ireland will never allow the war on Ukraine, the brutal Russian aggression.